Сьогодні ми поговоримо про гідросферу, водний баланс планети. Згадаємо, що це таке, а для когось це буде щось нове. Поїхали. Гідросфера – сукупність усіх природних вод на Землі, поверхні і поблизу неї. Водний баланс планети – співвідношення між кількістю води, що надходить на поверхню Землі у вигляді опадів, і кількістю води, що випаровується з поверхні суходолу і Світового океану за певний період часу. Водний баланс Землі поділяється на такі категорії, як річки, водопади, озера тощо. Роздивимось ці категорії окремо. Річки. Великі природні водотоки. Ріка має джерело і гирло, дельту. Ріки з протоками утворюють річкову систему. Водопади. Стрімке падіння води з уступу, що перетинає річкове русло. Озера. Природні водойми в заглибленнях суходолу. Озера поділяються на стічні, з них виливаються ріки, проточні, ріки впадають в озера і виливаються з них, і безстічні. Артезіанські води. Напірні підземні води, розташовані у водоносних шарах гірських порід між водотривкими шарами. Гейзери. Джерело, що періодично викидає фонтани гарячої води й пару на велику висоту, один із проявів пізніх стадій вулканізму. Ммм, ля-ля. Льодовики. Природні маси льоду, що утворюються в результаті багаторічного нагромадження, ущільнення і перекристалізації снігу. Нічого собі. Світовий океан.
Неперервна водна оболонка Землі, що оточує материки і острови і відрізняється спільністю сольного складу, сольового складу. Світовий океан ділиться материками на чотири океани: Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий. Море. Море – частина Світового океану, що відокремлена суходолом або підвищенням від підводного рельєфу і відрізняється від відкритого океану метеорологічним і гідрологічним режимом. Режим. Хвилі. Хвилі – коливальні й поступальні рухи течії частинок води поділяються на вітрові, припливні, обумовлені гравітаційним впливом Місяця і Сонця, анемобаричні, таке слово, <laughs> анемобаричні, викликаються змінами атмосферного тиску, сейсмічні або цунамі, обумовлені відтвореннями землетрусами або виверженнями вулканів. Айсберги – великі брили прісного льоду, що відломилися від льодовиків. Основне джерело айсбергів – льодовики Гренландії та Антарктиди. <clears throat> Отже, сьогодні ми розібралися, що таке гідросфера, водний баланс планети. Дякую усім, хто додивився до кінця, за перегляд, і до нових зустрічей.